Кілька років тому співробітники Софіївського лісгоспу, яке є структурним підрозділом державного підприємства «Канівське лісове господарство», запровадили нову технологію вирощування посадкового матеріалу в коробах. Метод прижився і переконав у значних економічних перевагах. Відносно на невеликій площі при мінімальних затратах вдається вирощувати велику кількість високоякісного посадкового матеріалу. Деталі в Олександра Чернеги.
Сьогодні економіку лісівничої галузі визначають нові підходи в роботі та запровадження передових як вітчизняних, так і закордонних технологій. До уваги слід також брати і місцеві особливості, каже директор державного підприємства «Канівське лісове господарство» Олександр Ігнатюк. Більшість лісів Канівщини ростуть на збіднених ґрунтах, а це вимагає особливого підходу у вирощуванні посадкового матеріалу. Тож у Софіївському лісництві почали розводити його у коробах. Цю технологію використовували і раніше, але були періоди, коли від неї відмовилися. Та економічні катаклізми змусили відновити провірені часом технології.
Ну, бачите, тут відповідний захист йде, треба приділяти, натягуються сітки, щоб, скажімо, захищати сіянці від лісових птахів. От, це такі можливості, ну не можливості, а особливості. І ще одна особливість в тому, що сьогодні ми маємо тут контрольоване середовище. Скажімо, в плані засухи, якщо тут можна полити його вчасно.
Головний лісівник Канівщини Олександр Ігнатюк каже, що після першого року запровадження нового методу вирощування посадкового матеріалу в коробах економічна служба підрахувала фінансові дивіденди. Якщо на розсаднику площею 7 гектарів на лісокультурне чекало кілька прополок, то проводити таку роботу в коробах немає потреби. Доля саджанців для майбутніх лісів часто залежала і від погодних умов.
Відповідно, коли ми подивимося на ці короба, ми бачимо, що тут ручна праця якби виключена. Є ущільнені посіви сосни, от, і йде просто економія в плані вирощування садивного матеріалу. Скажімо, по розсаднику ми сьогодні закривалися, у нас роботи порядка 7 тисяч гривень за догляд. То сьогодні ці догляди якби вони проводяться, ну, не такому об'ємі.
Якість посадкового матеріалу залежить від дотримання агротехнології. Остання завжди на контролі всіх служб лісогосподарств.
Проводиться оранка чорного пару, потім культивація, ну і вже безпосередньо так підготовлений ґрунт тоді проходить висівання насіння сосни звичайної.
Найголовніше те, своєчасно посіяти оці культури, доглянути їх, а потім через рік весною прийти сюди на цей ж саме розсадник, викопати їх, культурно викопати, щоб ніде не повредити їхнього корінчика.
Сьогодні лісівники області зосередили свою роботу на охороні насаджень від пожеж. За аномально теплої осені в лісах зберігається найвищий п'ятий ступень безпеки. Приступили охоронці зелених легень планети і до заготівлі насіннєвого матеріалу. Наразі йде збір жолудів.